Те, що важко сказати словами, можна передати в іншій площині – емоціями, художніми образами, фарбами. Лейтмотивом єдиного в Україні літературно-перекладацького фестивалю «Translatorium» стала тема «Через мовчання до розмови». Цьогоріч у Хмельницькому він відбувся вшосте.
Всім нам відняло мову від того, що ми побачили, від жахів війни. І потім згодом ми знову починали якось розмовляти, розмовляти одне з одним, проговорювати ці речі, які ми пережили, які ми побачили. Але було спочатку мовчання. Представники літературної спільноти, виїжджаючи за кордон на якісь події, говорячи про Україну, намагаються перекладати оці свої емоції, емоції українців про те, що ми зараз насправді переживаємо.
У рамках фестивалю організували воркшоп з ілюстрації від киянки Марії Кінович, малювали свій настрій за допомогою абстрактних образів.
Шанс подумати про свій внутрішній стан, порефлексувати, а, можливо, відкрити щось для себе. Тобто не було мети, щоб всі створили якісь дуже красиві, ідеальні роботи. Це дослідження. Намагалися за допомогою кольору і абстрактної композиції відобразити те, що кожен учасник відчуває на даний момент. Це дуже терапевтично просто наносити фарбу на папір. І мені здається, що це якась доступна self-help практика для всіх. І вона не вимагає багато часу, багато зусиль.
Під час фестивалю говорили про війну і фіксерів, перекладачів, котрі допомагають висвітлювати події в Україні іноземним журналістам. Харків'янка Ніна Лісна з дві тисячі двадцять другого мешкає у Вінниці. Працює перекладачкою з англійської та польської понад десять років. Фестиваль «Translatorium» вважає важливою подією в житті українців, тому й приїхала в Хмельницький.
По життю завжди йшла з мовами, з перекладознавством, з філологією, тому це моя така пристрасть, так само, як і малювання і мистецтво. Тут ілюстрація – це певний інструмент, щоб донести і нашій аудиторії, і іноземній аудиторії, тому що візуальне сприйняття, що відбувається, бо ми маємо про це говорити. Про те, в чому ми живемо, живемо, і про війну, і те, як ми це проживаємо, тому що досвід кожної людини, він унікальний.
Впродовж двох днів фестиваль «Translatorium» об'єднав більше двохсот митців, літераторів та перекладачів з різних куточків України. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.